Ви знаєте, повертається техогляд.
Знаю.
Знаєте, що думаєте стосовно цього?
Я вам поясню. Давайте без фіксації, щоб і ви- Я не вимагав у вас документів.
Так ви вимагали паспорт. Техогляд повертається. Міфи і реальність. Коли і кому необхідно проходити обов'язкове Т О. Більш детально ми сьогодні про це поговоримо. Але є один нюанс. В першу чергу хочу вам нагадати, як у дві тисячі одинадцятому році ми всі дружно сказали до побачення техогляд. Але у дві тисячі чотирнадцятому році була підписана угода про асоціацію з європейськими країнами. І дана угода передбачає зміни, зміни в нашому законодавстві. І однією з умов була повернення техогляду. На сьогоднішній день можна знайти дуже багато інформації стосовно цього, але розпочинаємо з міфів. Перше, хто проходить обов'язковий техогляд? По-перше, незалежно від того, коли був зареєстрований автомобіль. Але якщо змінюється власник, тоді протягом десяти днів. Далі автомобілі, які потрапили в Д Т П і пошкоджені елементи, які впливають на безпечне пересування. Це підвіска, рульовий механізм або гальма, або сильно деформований кузов автомобіля. Далі виникає питання, як часто проходити техогляд. Не пізніше, ніж чотири роки після першої реєстрації, а в подальшому кожні два роки. Не зможуть пройти автомобілі, які потрапили в серйозне Д Т П, мають значні пошкодження, але даний факт буде виявляти експерт. Далі автомобілі, які не відповідають євростандартам, а саме Євро чотири і мають вік старше, ніж п'ятнадцять років. Далі, якщо в автомобіль були внесені конструктивні зміни, значні, такий автомобіль не буде проходити техогляд. Друзі, і в свою чергу хочу подякувати усім спонсорам мого YouTube каналу. Якщо ви підтримаєте мій проєкт, мою діяльність, можете стати спонсором каналу Dima Poltava. В подальшому я акумулюю кошти і направляю на потреби З С У. Нещодавно вже посилочку на фронт хлопцям відправив. Друзі, невеликий звіт, куди йдуть кошти від спонсорської допомоги на моєму YouTube каналі Dima Poltava. Звісно, на потреби З С У. Мій друг зараз на нулі і приготував я йому посилочку. В першу чергу це окопні свічки. Дуже потрібна річ, холодно, самі розумієте. Замовляти буду і далі, і далі буду передавати. Далі передаю GoPro, додатковий акумулятор, щоб знімали, як насипають оркам. Також хлопцям потрібні павербанки. Ну і передаю Цигарки і солодощі, також там запальнички. Друзі, вкотре хочу вам подякувати за підтримку мого каналу, що ви є спонсорами мого каналу. Всі кошти акумулюємо і направляємо на Збройні Сили України. Перемога однозначно за нами. Слава Україні! І так, як вам такі вимоги? Да? Якщо авто не відповідає Євро чотири, що робити власнику, невідомо. Якщо автівка старше ніж п'ятнадцять років, ТО вона не зможе пройти, а таких автівок на даний час у нас дуже багато. Да, виникає дуже багато питань стосовно даного техогляду. І ми тим паче пам'ятаємо, яка була корумпована складова. Але це були поки що міфи. Таку інформацію в інтернеті ви зможете знайти. І е, ЗМІ посилаються на законопроект, тому що запроваджувати техогляд потрібно через парламент. В першу чергу необхідно також внести зміни в статтю тридцять п'яту Закону України про дорожній рух. І вони посилаються на відповідний законопроект. Але є проблема. Я не зміг знайти даний законопроект для того, щоб більш детально вивчити питання техогляду. І я вважаю, що на сьогоднішній день, мабуть, його ще не існує. А як вважаєте ви, чи потрібно зараз під час війни приймати таке рішення стосовно обов'язкового техогляду? Чи не на часі? Свою думку лишайте в коментарях. Тобто на даний час будемо чекати офіційного законопроекту, який можна вивчити, почитати, який в подальшому ще повинен пройти певні процедури в парламенті. І після того, якщо парламент проголосує за даний законопроект, він буде запроваджений, цей техогляд. Але в якому вигляді він буде, поки що невідомо. Але я постійно аналізую ресурси стосовно даного питання. Як тільки в публічному просторі буде відповідний документ, одразу вам доповім стосовно цього. А ви, в свою чергу, не забудьте підписатись на мій канал, тиснемо лайк і лишаємо свою думку стосовно техогляду, обов'язкового техогляду в коментарях. І якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, не забуваємо присилати мені. В описі мій телеграм та моя пошта.